Всім привіт! У цьому випуску ми з вами розглянемо сайт, який платить за перегляд реклами в доларах. І мінімальна виплата, яку вони надають, це один долар. Тут можемо бачити виплати інших виконавців на сайті Prewer. А для початку, хто ще не зі мною, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити мої нові відео в хаосі стрічки YouTube. І незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Також не забувайте залишати свої коментарі та ділитися роликами зі своїми друзями. Заходимо на сайт, тут нам пропонують зареєструватися, це не складно. Вигадати логін, вказати електронну пошту, далі вигадати пароль, вказати. Я одразу пишу в блокноті пароль, потім копіюю та вставляю при реєстрації, щоб не було помилок і швидко все пройшло. Далі потрібно вказати номер гаманця Payeer. Вивід відбуватиметься саме на цей електронний гаманець. Потім вже виводитиме на будь-яку картку Банку України. У мене не було гаманця Payeer, і я тут зразу створила цей гаманець. Реєстрація там проста, вказуєте електронну пошту, на неї приходить код із чотирьох цифр і потім вже пароль надають. Простіше простого, як кажуть. Я зробила гаманець за пару хвилин. Після вказала його номер тут і зареєструвалася. В мене вже є аккаунт цього сайту, тому я заходжу. Ось, як він виглядає. Тут видно, що в мене на балансі вже є сума для виплати, бо мінімальна сума один долар. Я маю трохи більше. Як заробляти тут гроші? Тиснемо на три смужки вгорі зліва, відкривається меню, мій профіль, мій профіль, серфінг, бонус двадцять чотири, мої реферали, поповнити баланс, вивести гроші, мої посилання та налаштування. І, звичайно, вихід. Нагадую, що я маю канал у Телеграмі, де я показую способи заробітку в інтернеті без вкладень. Я шукаю способи в інтернеті, де не потрібно вкладати гроші, тому на цьому сайті я спробую заробити і вивести, не вкладаючи грошей. Подивимося, що з цього вийде. Поїхали.
Так, тиснемо на серфінг і зароблятимемо на перегляді реклами. Як це виглядає? Ми бачимо, що за перегляд однієї реклами нам пропонують заробити від двох центів та вище. Це досить багато, щоправда, таких цін ще не бачила за перегляд однієї реклами у доларах. Тиснемо на завдання, нас перекидає на рекламу сайту. Ми повинні протягом тридцяти секунд провести тут час. Буває і хвилину, буває і двадцять секунд, але ми зараз з вами вибрали саме цей заробіток. Так, ось пройшло, після вирішити капчу треба. Бачимо, що завдання зараховано, трохи менше двох центів, і повертаємось назад. Баланс поповнено. Ми бачимо, трохи збільшився. Тепер цікавий момент – виведення грошей. Саме цим ми з вами зараз і займемося. Знову натискаємо на меню і переходимо до розділу «Вивести гроші». Оп! Ціла інформація, як ми з вами бачимо. Я її не читаю зараз, натискаю «Вивести гроші» і не виводить. Починаю читати. Чому мені не дають, не дають вивести мої зароблені гроші? Що для цього потрібно? Так ось, для отримання виплат необхідно поповнити рекламний баланс на три долари або більше. Цей захід змушений. Завдяки такій системі проєкт може платити за серфінг значно більше, ніж пропонують інші сайти. Кожен користувач у праві вирішувати, поповнювати баланс чи ні. Але поповнивши баланс і купивши пакет реклами, ви забезпечите високооплачувану роботу іншим користувачам. Ін-, інші користувачі зроблять те саме для вас. Своєрідна кругова система. Серйозно? Як і чим це я допоможу рекламодавцям-користувачам? А? Хм. Вони платять гроші, щоб розселити тут свою рекламу, а я виконавець, я дивлюся рекламу і отримую гроші. Вони, в свою чергу, отримують від мого перегляду за моє перебування у них на сайті, їм теж капає копієчка. З чого це мені потрібно поповнювати баланс на три долари, щоб вивести те, що я заробила?
Що мені не ясно. Особисто я не вкладатиму гроші, можливо, ви ризикнете, поповните баланс і е, зрозумієте, що сайт дійсно працює і дає заробити тут гроші. Але не знаю, я пробувати не буду, я згодна, що три долари це не та вже й багато, тим більше це внесок лише одноразовий. Можливо, я щось не розумію. Але якщо ви зареєструєтесь, спробуєте і вам вдасться вивести гроші, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, я, може, хтось і працює зараз на цьому сайті і виводив вже декілька разів. Також залишити коментарі для інформації. Я просто зауважу, що працюю без вкладень. У мене канал для заробітку в інтернеті без вкладень. Буду дуже вам вдячна, якщо ви зареєструєтесь і проведете цей маневр. Давайте будемо обмінюватися досвідом і заробляти з вами в інтернеті разом більш і більш. Але для цього треба нам допомагати один одному. Дякую, що переглянули це відео до кінця, і дуже дякую, що залишаєтесь зі мною. Я ціную це. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал. До нової зустрічі! І, будь ласка, бережіть себе і своїх рідних та близьких. Будьте з ними поруч. Бажаю всім перемоги. Все подолаємо, пересилимо, переживемо, переможемо. Ми сильні та незламні. І свого не віддамо. Боремося. Все буде Україна!